Усунути.
Вчорашнього вечора питаємося, з обіда.
Ми не можемо її усунути.
Усунути несправність у всій державі. Щось не можна усунути. Нас не хочуть чути.
Ну, я вам кажу, яка, що стосується компетенції патрульної поліції, це,
треба так проти нас перти?
Ну, це, вам, вам поступила така вказівка від вашого керівництва і
це ми робимо свою роботу.
Отак.
тут не, як кажуть, сторона із народу, тут є вказівка від вашого керівництва.
Це навіть, це навіть не вказівка, це навіть це прописано в законі. Це прописано в законі, це не вказівка.
Ну давайте, як президент не почне закон порушувати, особливо
якому законі?
Я вибачаюсь.
Конституцію.
Покажіть своє посвідчення.
Прем'єр.
Так нащо ти
Ні, покажіть посвідчення.
Є, воно таке саме прізвище.
Ні, добре, покажіть посвідчення.
Звичайно.
Будь ласка.
Звичайно, на вашу вимогу
Давайте. Будь ласка, покажіть посвідчення.
Не знати
я... Добре.
А що сталося?
Нічого.
Це хоч знає, що, мо- що треба представити. Вчора Пуйко не знав, навіть, що треба представляти.
Тепер розверніть. Розверніть його. Що на ньому пише?
Міліція.
Ця символіка дійсна до кінця дві тисячі шістнадцятого року, згідно до перехідних положень в законі України про національну- Ні.
Хвилиночку. А чому? Хоч ви поліція, на ньому пише поліція. Я неправильно сказав? Ви поліцейський чи міліція?
Неправильно. Неправильно сказали, тому що я вам ще раз пояснюю. В законі передбачено перехідний, перехідні положення.
А ви зразу були поліція, а не міліція.
Символіка шістнадцятого року.
Як згідно Конституції п'ятої статті що зазначено?
До тих пір, доки не буде створено новий взірець.
Я проти вас нічого не маю.
А п'я-
Ми, ми проти вас також абсолютно нічого не
П'ята стаття Конституції України, то яка?
Ну, ви стали поліцейський, Має писати поліція.
Знаєте?
Ви, поліцейський, поінформуйте громадськість, які дії здійснює влада по розблокуванню. Ви в курсі справи чи
ні? Ні. Ні, це не моя компетенція, на жаль. Вибачте, от я не, не знаю, тому не можу сказати.
Тоді звертайтеся до свого керівництва, хай приїде сюди і поінформує громадськість, коли буде розблокований пункт пропуску.
Коли приймуть рішення.
Розумієте?
Щоб
Але це не компетенція патрульної поліції.
Ми звертаємось до вас як до представника влади. Зверніться до свого безпосереднього керівництва.
Я це обов'язково зазначу керівнику.
Хай вони з'ясують, яким чином і коли буде розблоковано пункт пропуску.
Ні, коли рішать проблему з о, транзитом, а не розблокують.
Він правильно ставить питання. Він питання правильно ставить.
Це, це загальне, розумієте? Питання не тільки в блокуванні, питання, питання ще в інших, інших моментах.
Питання, тому що я розумію, що це привертання уваги, це привертаєте увагу влади.
Це міжнародний пункт пропуску.
Ми не привертаємо.
Цього.
Просто наша митниця ж настільки знахабніла, що вони вводять самого урядові
Розумієте, ви, ви повинні, ви повинні.
Я вас розумію, звичайно.
Створена проблема, так?
Так, так.
Відповідно, ви, щоб її вирішити, ви повинні звернутися до суду. Ви не можете її вирішити. Ні фізично, правильно, фізично ви її
Це не ваша компетенція, у
Так, так,
Ви не можете.
вас немає впливу.
Відповідно, вам треба звернутися до свого безпосереднього керівництва, щоб вони дали роз'яснення. Люди стоять, результату нема.
Саме тому ми прийшли сюди.
Люди хочуть їхати, результату нема.
Нам потрібно доповісти про ситуацію, яка склалася біля кордону. Тому ми прийшли сюди, щоб оглянути, що саме тут відбувається, що вимагають люди і так далі. Для цього ми тут.
А вам по оперативному
Ви вже з'ясували, докладуйте начальству.
поступали, Як поступали, коли ми їхали на Майдан, нас зупиняли.
Фоткали, писали, от тепер те ж саме робите, що робив тепер. Ви тепер маєте точно зарплату, як мав би.
Ви маєте право відстоювати свої інтереси. Ви маєте
Ні, я, я сказав вам просто як людині, яка буде жити після того всього бардака з нами, в одній подводній лодці. І коли впадемо на дно, ми між собою будемо шукати край. Буде на нашому боці стояти. Тому що, ну, якось
Розуміємо вас, абсолютно розуміємо.
розуміємо, але робимо вказівки начальства. Ви не робите, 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 ви не робите присягу, яку ви давали народу України.
А що саме Це закон. Ми робимо те, що записано вже давно.
Зараз він стоїть перший в очереді на пересічку.
А тут стоїть народ України.
Так, лише машина поламана, він їхати не може.
А порушили цей, цей закон проти народу України.
В очереді.
Розумієте?
Ну, машина поламана.
Машина поламана, правильно.
Да. Повністю, поки своїми силами не вдається відремонтувати.
Бляха, проблема в тому, що автомата і толкача не можу і затолкати. Я б вже так пересечку зробив.
А ви- А ви получаєте гроші з наших податків, не з їхніх. А ми живемо, а ми живемо, а ми покупляли, а ми покупляли.
Поліція не може- ви зрозумієте, що поліція не може змусити митницю змінити якісь, якісь положення перед, щодо перетину.
Вислухайте. Будь ласка, вислухайте, будь ласка. А ми, а ми катаємося на машині по тисячі євро. А вон стоїть пан Сабодош, у нього тавурет двадцятка,
Яка двадцятка, сороковка.
сороковка. Доларів. Доларів. За мільйон продає, за мільйон продає.
І він всього-навсього
Магазин в центрі. Ставте питання, як офіцер.
Поліція не може давати вказівки митній службі, що їм робити і як вони повинні
А що ви тепер робите?
А, а поліція кому має вказувати?
Будете проти нас, проти народу простого.
Ви з людьми маєте ближче до людей бути.
Але патрульна поліція. Ми патрульні
Ви національна поліція.
А ви з якою метою прийшли? Захищати народ чи громадський порядок?
Громадський порядок.
Ну, вони всі захищають.
Драки не є, не є.
Драки нема, нічого нема.
Порушує якийсь громадський порядок?
Я, я вам нічого не казав, так?
Ні, ну громадський порядок хтось порушив. Ніхто не порушує.
Я ж вам, я комусь щось казав.
Ну, а ми, ми зрозуміли, що ви прийшли нас щось.
Порушуємо закон.
Моє діло, значить, подивитися, яка ситуація, це зняти, що тут порушення чи є, чи немає.
Нема.
Нема. Я роблю свою роботу, все, до вас в мене питань немає жодних.
Є порушення?
Дякуємо за порозуміння.
До вас в мене немає питань.
А до кого?
До вас теж немає.
До мене ні, я цю машину.
Ні до якого, ні до кого
Та нема, вже прибрали порушення. Все. Порушення нема.
Немає, от він стояв так, я не знав, що
Все. Дякую.
Будь ласка.
І то ж треба стояти тут червоніти.